I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ти знімай, знімай. Бачу, починає цвісти.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ось вам методи боротьби із величезною спекою. Як ви бачите, затіня... затіняюча сітка, потрібно брати з максимальним затіненням. Е, років три вже вона в нас, да?
Да, ну, бачиш, знизу не дошито, нижню частину тут.
Потрібно докупити.
Треба докупляти, тому що погано затіняє з цієї сторони.
Як ви бачите, ми її отак от Оля її натягла, щоб вона не впритул була до стіни, і робиться отакий от тіньок.
Робимо ми це на кирпичних стінах. Кирпичні стіни дуже нагріваються за день. І, знаєте, бувало так, на ніч там ще жаркіше всередині приміщення, ніж вдень було. Із-за того, що нагрівається кирпична стіна і потім віддає тепло вночі. Так от, кирпичну стіну затіняємо, а стіни з газобетону, в принципі, смисла нема, вони не так нагріваються. Смисл є тільки робити затінення на самі вікна. Ну, це я ж говорю щодо стіни на газобетоні. Ну і у нас в опоросі ми поставили вже два вентилятора. Ось один головний. Підійди, покажи. Це головний, звичайний дельтафан. шість тисяч кубів.
Але дійсності він швидше крутиться, як показує камера. Камера показує, що він, ну, єлі.
Наче він на місці стоїть. Ну да. Ну а ось дивіться, це ми в минулому році зробили. Е, якраз було аж дуже жарко, і з того, що було така от сорокалітрова каструля. Ну, а двигун був із крильчаткою. Це, мабуть, десь ватт на двісті п'ятдесят. І того зараз у нас в приміщенні, я думаю, обмін іде десь порядка десяти-дванадцяти тисяч кубів за годину.
І це рятує якраз тварин від спеки. Бо дуже-дуже душно. Дуже.
Ну, обернися хоч. О.
Дуже.
Так, надумали ми насадити кавунів та динь для власних цілей.
Але як побачили, що треба капельний полив ставити. Бо немає.
А воно не росте. Нема діла і все. Доща в нас немає. Так, ось бочка, дивіться. Це вже бочку одну ось вилили на ці кавуни. І не ростуть вони.
Немає зеленої маси. Я бачу, вже навіть кавунчики відбиваються. Можеш показати, покажеш. Ось дивися, вже маленькі дітки, а воно вже сохне, бачиш, сохне.
Вон кавунчик, а вон щось сохне.
І он, диви, малесенький пупсик.
Ого, диви вже який. Я не бачив такого.
А вона, а коло корня вже сохне. Немає зеленої маси. І воно цвісти почало.
Може ми пізно їх.
Ні, тут не в пізноті, тут нема поливу.
Ну давай візьмемо цю краплю, кинемо вже.
Велика проблема була в тому, що ночі холодні, було холодно. Пішов грибок. Обробили об грибка, мабуть, тричі обробляли від грибка. Тепер треба підживлювати, щоб зелена маса пішла. <laughs> Ну, як?
Ну давай вже каплю кинемо, вже так і би. Чи ні?
Та в цьому році вже ні. Бачу, дині, може, й будуть.
Так а що, думаєш, не буде вже діла?
Ну, пограємося. Ще трошки пополиваємо. Можливо, на хоч піде. Дині, можливо, будуть. Бачиш, диньки вже є.
Угу.
А кавуни то ще одне.
Та дивилася, як цвіт, цвітуть дині.
Брали АУ продюсер.
Ні, тут не був продюсер, тут о, три сорти.
Ну, кавуни? Ну, був же ж і продюсер серед них. Ну, не росте воно ще.
Ну, немає. Земля, земля суха.
А ще ми знімали в Тікток, мабуть, да? Відео сюди ось. То воно ще два тижні назад, в принципі, як було, таке воно і є. Щось слабовато росте.
Мабуть, ти сьогодні бочку мені підженеш, наберемо води.
Наберемо води, хорошо, добре. Пішли до холодильника, сходимо ще, да?
Диви, яке воно маленьке. Бачиш, вже не хватає, вже тріскається.
А чого він тріскається, е?
То що води не хватає. Оце йому вже і гайки.
Ну.
Літня тема.
Угу.
Льош, там у Вайбері наш підписчик просив показати відео, як ми зробили холодильну камеру із морозильної камери.
Угу. Так. Значить, ось дивіться. Оце ось звичайна морозильна камера, заморозка десь мінус шістнадцять градусів. Тобто в неї один режим температури. Ви все, що сюди накладете, воно буде десь до мінус шістнадцяти охолоджуватися. От її весь принцип роботи. А нам потрібно було із такої морозильної камери зробити холодильну камеру. Тобто підняти температуру. Нам для наших потреб потрібна була температура десь плюс один, плюс два градуси.
Зазвичай ми ставили маринуватися м'ясо для копчення сюди.
Ця інформація доволі корисна буде для тих, хто переробляє м'ясну продукцію.
Я думаю, нас багато. Вас багато, нас багато.
Да. І дивіться, значить, таку камеру ви можете придбати тисячі за п'ять. п'ять-шість тисяч, беушну, звичайно, але вона буде вам працювати ще років за десять, а то і більше.
БУ. Дуже багато питань, тому що є ризики, так як мені говорили, що мотор. Якісь будуть проблеми з мотором, там згорить.
А, ну дивіться, в минулому, а не в минулому році, ми весною е, нам її запропонували, ми її придбали, і потім вже ж дивіться, нам вісімнадцять градусів не потрібно, нам потрібно плюс один, плюс два, і що я придумав? Зробити отакий блочок управління до цієї камери.
Що вона собою являє, цей блочок управління? Ось дивіться. Є від нього вхід. Ось, бачите, ось в мережу включається. Да. І є вихід. Це під'єднується холодильник. І далі виходить ось е, переноска така, провід до термопари. Термопара заходить, ну да, і, і заходить через дренаж е, морозильної камери.
О, ось вона іде, да? І заходить знизу.
Ось бачите? Ну, ми тут переносочку так додали. Ось сама термопара. Це термодатчик. Тобто, дивіться, із самою холодильною камерою не прийшлось нічого тут робити, нічого довбати, сверлить, ніяких ні отворів, нічого. Тобто, ну, треба буде зробити <laughs> звичайну морозильну камеру, ну забрали це та і все. Так от, значить, зробив я управління сюди наступним чином. Ну, коробка, хай там гривень п'ятдесят вартує, так, заліз уже десь. Хай там три метри провода толкового, хоча б два і п'ять квадрати. Надо було викрутку знайти толкову, ну нічого. Так. Ну та вилка, розетка, он, хай там ще гривень буде. І з проводом ще сотня. Ну і саме управління ось всередині, дивіться, це контактор. Контактор на шістнадцять ампер. Без нього ніяк не можна. Так, і отакий ось Wi-Fi реле, називається, подивись, ось Sonoff T H шістнадцять. Ну, воно так. Це Wi-Fi реле. Ним можна керувати за допомогою мобільного телефона. Так, включаємо, дивимося. Угу. Ось, воно вже включено. Зараз всередині одинадцять і шість градуса.
Камера стояла, не працювала, ми її, да, ми її вімкнули для вас.
Ну, це відео, щоб зняти, ми її запустили. По розкладу ви можете... Не, не по розкладу, як тут же? Ага. Ось дивіться. Камера включається автоматично, коли температура всередині буде вище одного градуса. А виключиться, коли температура буде нижче двох градусів. От і все. Бачите?
Тобто м'ясо там не заморожується.
Воно буде триматись десь плюс один градус. Це знаєш, коли взяли, е, прикладу, ну, забили порося, от, якраз жарку пору пору, таку от, для того, щоб охолодити. Але ж, звичайно, все ви порося сюди не пхнете, ну якісь, я думаю, кілограм сорок-п'ятдесят можна. Для того, щоб його охолодити.
Взагалі, взагалі треба охолодити до плюс чотирьох всередині е, найбільшої товщі м'яза. Е, температура повинна бути така.
Ну, плюс ви можете також ж повністю керувати все за допомогою мобільного телефона.
М, В принципі, навіть, дивіться, опа, включать, виключать. Бачите?
Не грайся.
Ну як не грайся?
Ну, як не грайся?
Значить, коли ми надумали таке зробити, м, я був запитав, був, мабуть, в Тіктокові, е, у наших підписчиків, як же воно буде, може хтось робив, тому що його ж тут температура е, робоча мінус шістнадцять, і нам написали багато хто, робити не буде, мотор згорить, дурницею займаєтесь.
Отак.
Але я все-таки вирішив поекспериментувати, і я скажу, експеримент вдався на всі сто, воно у нас пропрацювало, та пару місяців працювало, доки ми ось не стали на канікули.
Ну, це ж ми не ми, якщо ми не без експериментів.
І я так скажу, що, скоріш за все, тут можна температуру виставляти любу. Надо вам для сировялу плюс десять градусів, вам буде, значить, там плюс десять градусів. Тому що, ну яка різниця, скільки крутить тому моторові фреон? Чи до мінус шістнадцяти, чи до плюс десяти.
Я думаю, що для сиров'ялу буде незручно.
Чому? Для сиров'яла теж піде така, я вже думав.
А як його підвішувати?
А ну, підвішувати? Ну, зробити якийсь стелажик і підвішувати.
Ну, це треба великий, як шкаф.
Просто ж робити ще отвори для того, щоб тут вентиляцію робити, ну, для сиров'яла. Так що так от, друзі. Прийміть до уваги. Отакий ось коштує гривень, мабуть, п'ятсот е, датчик, термопара.
Ми його для, для відділу якогось опоросу.
Та ми колись для вентиляції купляли, але потім я зрозумів, що то все дурниця. А, а сюди він якраз підійшов на ура. Тобто потрібно придбати окремо термопару, потім переносочку, тому що довжина. Ну, це ось вся термопара, бачите?
І слід зауважити, що оця ж термопара, вона не повинна на днові лежати, а лежати або на лоткові десь, або коло м'яса недалеко.
Да, ви під, підвісить отак от. Бачиш? О. Тож дивіться, що на придбати. Саму термопару, далі переноску, мабуть, там вона десять метрів іде. Далі датчик, далі контактор. Ну і в інтернеті подивитися, як його все до кучі зібрати. І зареєструватися ж, звичайно, у китайців на їхній, на їхньому сайті, для того, щоб можна було керувати. Керувати. От і все. На, назад поставив. Бо забуду. О, все.
Що не зрозуміло, пишіть в коментарях.
Ні, реально робоча штука. Так, що я ще хотів додати? Я хотів щось додати. А, вийшло у нас відео таке про вакцинацію від парвовірусу свиноматок на нашому закрит... в закритих відео. Хто хоче дивитися, ставайте спонсором і підписуйтесь. Буде вам там багато відео по свинарству. Ну помахай.
Жарко. Жарко. Зараз залізу туди.
Жарко.
Туди. Виключай, зараз будемо лізти у холодильник.
У нас є вже куди лізти, зараз поліземо.
Давай. Топ, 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 топ.
Всього доброго, до зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!